Зрази з м'ясом та соусом тар тар. М'якесенькі, а які ж смачнесенькі. Давно не готувала, щось мені закортіло погратися з борошном. Люблю, коли начинки багато. Навіть не ходила в магазин за продуктами, зібрала весь набір вдома. Шматочок курки 400 грамів, морква, цибулька, спеції, щоб відварити, 1 кг очищеної картоплі, 2 цибулини для смаження. Все це треба приготувати, відповідно присоливши. На все про все мені вистачило півгодини. М'ясо відібрала від кісточок, моркву не викидала, з картоплі злила воду. Поки ще все тепле, відразу починаю перекручувати на м'ясорубку. Тут важливо, ніяких товкачок, м'ясорубка. Спершу картоплю, далі м'ясо. Заправляю фарш, смажена цибулька, перець, сіль. Перемішую, ось і все готово. Картопля. Одне яйце, заморожений кріп, зима ж на дворі. Приправа по смаку. Я додаю свою домашню із зерняток перцю та сушених трав, 2 столові ложки борошна. Головне не забивати тісто борошном, воно треба лише, щоб скріпити тісто. На дощечку припиляю і викладаю тісто. Я скачала його у валік і розділила навпіл, поділила на шматочки, які невдовзі стануть зразами. Борошно використовуйте лише, щоб не прилипало до рук. Не зволікайте, працюйте, допоки тепле тісто, воно буде гарно піддатне для легкого формування. Відразу всю порцію сформуйте з фаршем, як пиріжечки, як кружечки, як трикутнички, як прямокутнички, як кому подобається. Тісто в руках пух, м'якеньке. Якщо ви дотримаєтеся всього того, що я вам розповідаю, це будуть бомбезні зрази. І того вийшло в мене 12 і 1. Залишається посмажити. А це 3-4 хвилини з кожного боку на помірному вогні. Рецепт домашнього соусу тар тар, як я готую до зразів, напишу вам в описі. Виймайте на паперовий рушничок, хай відійде зайва олія. Смачного, мої хороші!